I don't think so.
Що робити, якщо мікроволновка іскрить? Варіант перший – купити нову. І я так і зробив. Найменша ціна була сорок п'ять євро. Але стару я не викинув. Тож варіант другий – відремонтувати. І, до речі, це виявилось дуже легко і супербюджетно. Основна причина іскріння – це прогорання ось цієї пластини, а також прогорання фарби навкруги. Тож треба замовити нові пластини. Отримав вже посилочку. І знаєте, скільки вона коштувала? Значить, самі оці листочки коштують один євро. А доставка сюди два євро. Тобто сума того, щоб відремонтувати мікрохвильовку, коштує три євро. Також потрібно ще буде пофарбувати те місце, де прогоріла фарба, і купити, наприклад, емаль для металу.
No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never.
От вона покрашена, оця частина, а ось поміняна нова пластина. От і все. Тож, друзі, мікрохвильовка відремонтована. Дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка і будь-який коментар. І до зустрічі в нових відео.